Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Надіюсь, сьогодні всі цілі, всі живі, здорові, бо ранок у нас почався в місті взагалі не з кави. Я би сказав, і не від будильника, не від кави. Ранок був, як ви зрозуміли, для нас не самий найкращий навіть в Закарпатській області. Але, слава Богу, обійшлося без жертв, всі живі, здорові. Так що хочу вам передати ще всім моїм золоті ментального здоров'я. Ну що ж, ми починаємо наші нечергові буденні підсумки. Трохи я їх не робив, бо я як це почав робити як тижневик, але веду його не кожен тиждень, а по можливості. Так от, почнемо, будь ласка, з книг. Перше, хто пам'ятає, на одному з наших підкастів мені Богдан подарував таку книгу «Лев син лісу». Без спойлерів я би хотів спершу поділитися враженням. Автор, в першу чергу, є Майк Брукс, який написав багато цікавих книг. Ну, я слухав більше в аудіоформаті, так як їх поки не видали на українську мову. Книги саме про Кхарна, про Ангрона, про пожирачів світів. Ця книга мені, як вам сказати, коли вона вийшла, я її дуже холодно зустрів. По тій простій причині, бо ви знаєте, як у нас знають переклади робити. Я не кажу, що Мольфар поганий перекладач, просто в деяких випадках я з ними не згоден. Я цю книгу навіть збирався придбати, але я її відкладав до останнього. Саме ідею з її покупкою, тому що, ну, Ліон, син лісу, коли наче ми звикли, що він Лайон Ель Джонсон, тобто Лев Ель Джонсон. Але багато хто вважає, що імена, власні назви не мають переводитися на мову, тобто на іноземну, в нашому випадку на українську мову, з англійської воно мало переводиться як Ліон, як вважають мольфари. Ну окей, як вам сказати, почавши читати, я на цю деталь поклав великий-великий heavy bolter, через те, що книга мені просто почала подобатися з перших сторінок. Це, хто не знає, саме свіжа книжка про дерків і взагалі з сеттингу Warhammer. Вона, якщо не помиляюсь, входить в 5 книг. Як вони, Ark of Omens, арочка є така. Ця книга, не пам'ятаю, яка по черзі, там книга Фарсайта, Ангрона, Ваштора і, здається, нова книжка Абадона. Що я можу сказати, прям, ну, без спойлерів. Книга, так, дійсно, вона хороша. Вона навіть, я б сказав, навіть більше, ніж хороша, вона дуже чудова. Переклад мені сподобався, упускаючи моменти, що в книзі нашого примарха називають то Ліон, то Лев. Історія з занепалими, а так само називаються наші фоліни, тому що, ну, в українській переклали як занепалі. Можливо, можна було підібрати більш красивий епітет, але окей. Занепалі так занепалі. Ну, в принципі, всі персонажі сподобалися. Сюжет не є банальним, сюжет цікавий, ти розумієш, чому наш примарх виглядає саме як старий дід, чому він вже не такий молодий, з з вусиками брутальний мужик, воїн, а чому він виглядає саме так постарівши? І в мене таке сталося враження, що персонаж переживає кригу середнього віка через те, що він не може ніяк збагнути. Ну я вже старий. Я вже якби там бозна скільки рочків, і тут вже у вас 42 тисячоліття, і я вже не той, що я був під час Єресі. Але мозком він залишився молодим, а тіло в нього вже старце. І в нього бувають такі, як ну, ментальні конфлікти, я б це сказав, моральні. Це треба краще вам читати. Бо я сказав, буду без спойлерів, але в цілому я зрозумів тепер, чому він виглядає так старо, чому деяких фолінів він простив. Ну, це, мабуть, для нікого не буде спойлером, що частину фолінів він простив, частину фолінів він вбивав. І ми зрозуміємо, чому. І ми зрозуміємо всю історію, як воно було на Калібані з точки зору темних янголів, які стали фолінами, і історію з Калібаном саме під час Єресі Гора, під час тої зради на Калібані, його знищення, чому саме він поступив так, як він поступив, тобто пішов війною на свій рідний світ. Ну, книга так, вона сподобалася, вона тепер буде займати почесне місце серед моїх книг завдяки Богдану. Так що ще раз тобі дякую, якщо ти це будеш дивитись, то так, книжка була реально класна. Ну і дуже авторитетний автор. Хоча останнім часом Майк Брукс, ну, береться не за ті книги, за які би нам хотілося. Бо, можливо, секундочку, можливо, я його путаю зараз з Ароном Демські Боуденом. Вот момент, хто має більше інформацію, бо я зараз без гугла, напишіть в коментарі. Хто більше почав зашкварюватися, тобто писав за хаос, а потім різко почав писати 100-500 книжок про сороріток. Це був Майк Брукс, чи це був Арон Демський Боуден? Наскільки я пам'ятаю, що один, що другий писав за Хорнатів, за Повелителів ночі, за Гвардію смерті. Далі книжка «Галактика у вогні». Ця книга мені дісталась від астрофізика, він є, можна сказати, одним із засновників мого каналу, так як він намалював логотип, і він намалював нам ось цього хаоситика, де пише «Буденний хаосит», і надпись 40 40 раз, де QR-кодик, от, да, там 40 разів написано 40, це назва мого ТГ через собачку. Ось це придумав наш пан Володимир, Вов, привіт, він же у нас астрофізик. Так що зафінансував він мені ось таку книгу. Так що в мене тепер є третя книга по Єресі. Хоча я вже так, ну, трохи знайомий з тим, що буде далі. Мабуть, всі вже знають, що там буде і осада Терри, і це все, але саме цікаве в тому, як це читається. Попередня книга мені шаблони просто пірвала, ну, більше всього мені подобається саме Єресь Хоруса. І якісь книжки про, як Повелителі ночі, так, вони хороші. Навіть я не скажу, що про Вентріса погані. Ну, стараюсь читати все, що виходить у Мольфарів, але, ну, перші дві книги про Вентріса, чесно, я їх оціню 4 з 10. Де от третя, яка вийшла, «Мертве небо, чорне сонце», я б їй поставив 7 із 10. А ще Трішечки відійду від теми, ну, саме з цієї книги. Хто читає «Мертве небо», «Чорне сонце» або збирається її читати, я вам так настійливо рекомендую прочитати перед нею книгу або хоча б в аудіоформаті, або на англійській. Книга «Залізний шторм». Так як третя книжка про Вентріса йде відразу після подій Залізного шторму, і там дуже багато відсилок і події переплітаються. І читачу, який не шарить, буде багато речей незрозуміло по сюжету. Так що таке. Ну, а це книга, коли вже саме третя по єресі, як угору вже входить в відкрите противостояння, починають якби примархів-зрадників об'єднувати. Так, я ще даленько вперед залетів і вже прочитав книгу Фулгріма, я прочитав Політ Ейзенштейна, так що, ну, в принципі, я знаю, що там далі буде, але мені саме цікаво цю книгу читати, тому що «Галактика у вогні» я не читав. Вона же Let the Galaxy Burn, якщо я не помиляюсь, на англійській мові в оригіналі. Ну і автор є для мене взагалі невідомий, Бен Каунтер. Я саме з цим автором я не знайомий. Тобто, ну, мені діставалися роботи Абнета, що не робота Абнета, Ден Абнет, що не пише, то шедевр. Грем Макніл не завжди мені подобається, кажу прямо, є в нього деякі книги, які, я б сказав, просто прохідняк. От перші дві про Вентріса я б відніс в цю категорію. Можливо, зараз мене фанати смурфиків заб'ють своїми церемоніальними болтерами або цими от фіндіфлюшечками, які вони на броні носять, але, ну, перші дві дуже слабенькі. Третя, я не спорю, третя класно, чекаємо на четверту. Цього автора я взагалі не знаю, це для мене, ну, для мене особисто це no name. Я не знаю, що чекати, але оскільки книга є без, ну, можна сказати, таки в нашому ком'юніті повістування далі по єресі, так що має бути щось цікаве. Так, відійшли ми трішки від книг далі. Хто давав мені посилки на розпаковки? Розпаковки будуть, не зміг сьогодні. Постараюсь завтра все відзняти. Є в нас дуже багато титанічних некронських штук. Ну, перше, це, ну, мушу його ставити лежачи, є в нас моноліт. Надав мені Богдан моноліт, сказав зробити розпаковку і зібрати йому на каналі. Окей, буде тобі, батько, моноліт, є в нас така краса. Окрім моноліта, буде дещо на розпаковку, що можливо більше, а можливо ширше, ну, самі побачите. Далі, що то в мене за штука в телеграмі з вагою була? Дивіться, Богдан мені на одному з наших підкастів запропонував зважити свої мініатюри у вигляді сірого пластика і його мініатюри, і зважити, скільки це кілограм пластика. В мене є вага, яка бере тільки, ну, тобто від 1 кілограма і більше, але я намагався, то треба було її притискати, затискати, потім ставити різко на неї пусту картонну коробочку з міньками, але це гачі я залишу комусь другому. Я трошки пізніше придбаю, ну, до кінця року я це зроблю, звісно ж, придбаю маленьку вагу, а саме на ювелірну, як так звану, для грамажу, і будемо важити міньки загонами, щоб вияснити, що скільки важить. Ну, Я переважив десь, ну, можливо, більше, трішки більше, ніж половину мініатюр, вийшло 4,5 кг. Тобто мініатюр у вигляді ось такого сірого пластика, або ж мініатюр на ливниках. Так що, ну, можу вам дати цікавий факт, ну, якщо вірити кілограмовій вазі, ну, вона може давати неточності, тому я хочу взяти грамову. То саме Mauler Fiend важить 210 грамів, а якщо брати лицаря, це на ливниках, і лицар Домінус, він на ливниках важить 4800. Ну, окей, будемо вірити цій вазі, але я хочу більш точні розрахунки. Так що це в нас таке. Далі йдемо трішки до покрасу і до прикольних штук. Є, хто не знає, Юрій Ревар, це класний друкар. Він врятував відос, де я збираю дредноут, і прислав мені ось таку штуку з дечим для найтів, але це дечо буде пізніше, коли я вже наконець-то його докрашу. Бо я по можливості по настрою, я хоча дуже так, ну, в плані покрасів дуже лінива людина, але я потрошку почав мазати модельки. Так, де ти в мене ще сховався? Потрошку роблю кхорнатів. Ось так вони зараз виглядають. Так, можливо, не найкращі, але мені подобається. Тобто я ще постараюсь, ну не знаю, чи видно, камера не хоче передавати, але повірте мені на слово, тут є висвітлення. Це був Мефістон. Висвітляв його Evil Sunz Scarlet, але дійшов ще до експериментів на інших термінаторах з Blood Angel Red. Так що ось такі в мене тепер будуть термінатори Кхорна для моїх пожирачів світів. І якщо все дуже добре складеться, то ближайшим часом до мене ще приїдуть позести. Хто їх робить, передаю привіт, поки без спойлерів. Але у нас будуть ще позести Кхорна. Прийшла мені така база від Юри, саме від Ревара, так що Юрію на каналі у нас вже три є. Юрій з канала Книжковий спойлер, Юрій Біо 3D і Ревар. Вислав він мені таку базу, що я тобі скажу. Ти врятував цією базою лицаря, бо в мене баз, як ти розумієш, бази дефіцит, особливо сотки. Це, як я бачу, виконана епоксидкою. Тут у нас зірка хаоса, ну не знаю, чи ви її розглядите, але восьмиконечна зірка. Всюди черепи, кістки, шипи, іній. Ось це реально круто виглядає. Я бачу, ти любиш такі зимові штуки на своїх некронах, але ну, ця база реально просто, ну. Як підібрати епітет, не використовуючи матюки, коли окрім матюків не можна підібрати щось прям таке красиве? Ну, думаю, ви зрозумієте. Це просто розрив кадії, яка це підставка. Отак і будемо казати, розрив кадії просто. Ось це буде на моєму синьому лицарі, буде в тему. Далі. Хто пам'ятає, хто давно слідкує за каналом, є у нас така людина дуже хороша, я б сказав, з великої букви, Валерій, у нас він художник. Від нього приїхала така краса. Приїхала вона вже, ну, я не пам'ятаю, десь тиждень-два. Вибач, тільки зараз до цього всього дібрався, приїхали берсерки. Хто пам'ятає, була моя перша п'ятірка берсерків, яку я придбав у не найкращої людини в ком'юніті, яка мені їх відправила просто в кульочку, який нова пошта розхерачила.
Окей, я їх відремонтував, вони ще всі були облиті ґрунтом, але ну, ґрунту там, як я зрозумів, було небагато, так як Валерій зміг їх виправити. Ну і тут десятка буде Богданова. Ось так виглядають мої кхорнати, так як армія кхорнатів потрошку назбирається. Не пам'ятаю, деяким я міняв сокири, так як саме сокири їм по пошті, як поки доїхали, то повідламувалися, в когось бекпаки поламались, так що вони були трішки ремонтовані. Що мені в мініатюрах подобається? Ну, це висвітлення, це червоний, саме брудний червоний, такий матовий коричневий. Я не знаю, які ти фарби брав, мабуть, ти брав щось із Валеху, бо я, наскільки пам'ятаю, ти їх любиш, хоча можу помилятися. В принципі, кольорова схема мені подобається. Термінатор у мене в самого вийшло яскравіше, але ну, не рівняйте мене і художника. Лиця класні, зброя класна, додав навіть кров, як мені подобається. Бекпаки, висвітлення, не знаю, чи камера передасть, але повірте на слово, тут всі грані висвітлені. Так що це у нас такі крутецькі термінатори. Не термінатори, а берсеркери. Термінатори я ще не закінчив їх. А так, ось такий у нас є хлопець. Цей теж десь був постраждав. Здається, ці головешки були повідклеювались, бо їх робили не на пластиковий клей. Так, де ти в нас сховався? Цей, ось цей явно видно, що наплічник і сокира на його, це я брав від Chosen. В цілому, така схемка для берсерків мені подобається більше всього. Тепер в мене є 5 нових берсеркерів. І трошки пізніше я, якщо осилю, доберусь, ми побачимо ще дещо олдскульненьке з пожирачів світів. Далі, я в мене такий хлопець з дворучним, ну як це зараз називається, Heavy Melee Weapon, у них це здається Eviscerator, тобто дворучна пила зброя. Це у їхньому випадку, де ти сховався, або ось такий меч, або сокира. Виглядає максимально круто, брутально. Сокирки ми любимо. Ну і, це от цей хлопець тут трішки відлетіло було. І, здається, цей у нас постраждав був. Ні, цей ні. Ну, в общем, як ви зрозуміли, вони були в не найкращому стані. Але ось як їх Валерій пофарбував, і, в принципі, мені страшно це подобається. Далі, Богданові. Є в нас ось такий хлопець з евісцератором. Ну, лице тут взагалі топчик. Ще новий дизайн, як у них от із шрамів от іконки Кхорна вирізані, як вони виглядають. Хаоситські стрілочки, як ми любимо. В принципі, думаю, ви самі оціните покрас в коментарях. Це є бомба. Далі, що по каналу. Хотів, ну, якщо хтось взагалі до цього моменту це відео додивиться і не буде перематувати, то я буду вдячний. Залишіть вподобайку, коментар.
Є в мене рубрика «Я збираю Альфа Легіон». Там я показую, як я збираю мініатюри саме для своєї армії Альфи. Рубрика не поповнялася майже півроку, я добрався наконець-то до неї, в мене з'явився вільний час, я подумав, ну а що його гаяти, то давайте я буду далі міньки робити. Зіткнувся тепер з такою проблемою, як два стільця. Один стілець, це я можу вам показувати моделі, які я збираю, як я це все монтую, магнічу, трішечки щось перепилюю і показую вам в кінці непофарбовану сіру модель, але вже зібрану. Це буде виходити швидко, це можливо буде кожен тиждень, а то раз в 2 тижні я буду щось для своєї армії поповняти, бо на ливниках у мене просто, ну я не знаю, як вам це описати, у мене просто дві величезні полки забиті ливниками, які я хочу зібрати. І дещо я хочу зібрати до Нового року і до свого дня народження, яке через 2 тижні. Я вам хотів якийсь такий відос святковий зробити і показати взагалі, як моя армія виросла. Або ж під самий кінець року показати. Це одне. Інша от така от дилема з цим другим стільцем, табуреткою, називайте як хочете, в тому, що ну, в західних відосах або інших, ну, я дивився, як це роблять, то люди переважно ну, діляться на два типи. Одні показують вже зроблену, виконану, законвершену модельку не фарбовану, інші показують фарбовану. Але якщо ви розумієте, ну, степень мого покрасу, то ну, мені самому інколи буває, ну, не дуже, ну, хочеться вам показувати, ну, моделі не найкращої якості, які я зробив сам, звичайно, бо авторитет каналу, то все хочеться показати щось таке красиве. Але таке красиве прийдеться чекати від Олександра і Валерія, самі розумієте, не один тиждень і не два. І це не завжди я зможу вам показувати. То мені цікава ваша думка, як ви хочете бачити рубрику «Я збираю Альфа Легіон». Тобто я збираю модельки, як і раніше, я вам показую не пофарбовані і буду робити якісь такі проміжуткові відоси, де я буду показувати вже, от які мініатюри мені приїхали пофарбовані. Або ж робити дуже довго, не спіша, і показувати вам вже мініатюри в гарному покрасі від Агракса, від Валерія. Бо поки мої термінатори виглядають ось так, ну, я розумію, не найкраще, але це поки те, на що я здатен. Так що, ну, як казав мій добрий друг Олег і Максим, ну, Максима трошки інше твердження, ну, в принципі, думка та ж сама, як казав Олег. Якщо воно тобі подобається, якщо воно виглядає нормально на столі з висоти твого зросту, а зріст 2 метри, то воно нормальне. Так що, ну, не хочеться робити зашкварні міньки, якось обмазувати, але виглядає непогано. Так що цікава саме ваша думка. Бо як, вибачай, якщо ти теж це будеш дивитися, я забув, як тебе звати на цей момент, мене вилетіло з голови. На каналі GrayTorba нещодавно був стрім, і там якраз дівчинка казала, що неважливо, скільки ти там деталей промалював, скільки ти там хайлайтів, фрішейдів, того всього зробив, ефектів. Головне, щоб моделька була акуратно виконана. От тут я з тобою згоден. Якщо акуратний покрас, то воно прям радує око, що воно не розмазане і воно красиве.
Так що якось так. Ну, надіюсь, ви бачите ріст каналу. Бо все ж таки 1000 підписників, вже 1080 з чим-то, пішла відповідальність, хочеться все красиво тримати. Бо я вже відповідальність під такою аудиторією. Це вже не 100 підписників, хоча канал починався, як я просто показував, коли мені литво приходило або друк. Ну і самого мене вже трішки під кадію розірвало ці всі розпаки. Я хочу більше щось таке робити цікаве. Ну, збірки. Граємо ми зараз, ну, ми взагалі зараз клуб мертвий майже, клуб тишина. Так що чекаю, здається, з'явились хтось там новенький, то, будь ласка, запрошую, стіл є, мініатюри є, то чекаємо. Ну і ще хочу подякувати. От ще з книгою такі куби прийшли. Стартерні кілтімовські кубики. Кубики — це завжди добре. Може, і зроблю окремий відосик вам про куби. Що в мене з них є, бо кубів в мене так назбиралось нормально. Так що у нас по каналу буде? Ну, так як до Нового року залишився один місяць, ну і трішечки більше. День народження у мене буде у грудні. Так що я до цього часу хочу постаратися вже домалювати своїх хавоків. Треба тільки їх попроливати, це відколупати, бо це я взяв саме текстурку тріщина. Треба спершу була замазкою, якщо не помиляюсь, це Armageddon Dust чи Armageddon Earth, воно називалося. Поверх неї вже класти оцей агрилан. Так що це мені треба буде переробити, це все попроливати. Так, камера лове фокус. Ось, не знаю, чи буде видно, я їм очі навіть зеленим помазав. Це треба буде все пролити. Ну, саме головне, що воно акуратне. Попроливати, і в мене буде п'ятірка хавоків з автокенонами. Так що лишилися хавоки, лишилося дофарбувати мені самому декілька байків. Якщо буде все добре, то ми ще побачимо цього року, що у нас там по планам. Так, варпталони, ну це не точно. Точно будуть облітератори, можливо, декілька байків. І ми ще побачимо цілу просто ораву різноманітних демонів Богдана. Ну, і якщо я переосилю, ну, не лінь, а, як би так сказати, виділю більше часу і більше буду займатися зборками, бо в канал це майже вже як робота, бо я кожен день щось тут роблю, то я, скоріш за все, зможу зібрати, але це не точно. У мене є лицар Домінус, його би дуже хотілося зібрати, але хочеться і розпаковку красиво на нього зробити, але розпаковки вони набридають дуже. І є в мене ще декілька маленьких лицарів, так що армія хаоситів росте. Але якщо я збираю ці штуки, то я стараюсь там, ну, якісь апгрейд-паки ставити, шоломи заміняти, плечі, щоб вона виглядала більш в стилістику.
І стосовно лицарів, я досі не обрав ніякий конкретний дім. Тобто ні Лукаріси, ні Дома Хімери. Я як їх роблю? Я просто риюся в беку, знаходжу якихось прикольних фріблейдів, які мене чимось зацепили, і я їх роблю. Ну, в мене один маленький червоний, хто пам'ятає, він у мене як під дім Химери викрашений. Зараз я роблю одного синього під дім Лукарісів. І як робити Домінуса, я не знаю навіть. Ну, є варіант Домінуса зробити під, боже, як ти називався? Молитва руйнації, чи як це буде правильно по-українськи, Дарк Меховський Найт поїхавши, це був саме Домінус. Золотий король, він був деспойлером, а ні, він десекратором був, так що таке. Ну, треба з найтами буде посидіти, так вирішити схемку. Бо з одного боку, так, воно буде прикольно, якщо вони будуть всі різні унікальні, але в мене ж і хорнячих три буде, і це все і треба якось міксувати, або просто покласти великий-великий heavy bolter і робити їх якісь свої схемки. Так що таке, ну, хто грає найтами хаоса або має якусь більшу інформацію, то буду вдячний, якщо мені десь в чатик в ТГ напишете, або навіть тут в коментарях вашу думку про лицарів хаосу, які краще дома для цього підходять, що можна хороше підібрати. Я знаю, Саня, я тобі передаю величезний огромний привіт, але, ну, твоя думка теж мене цікавить, бо як-не-як, ну, ти у нас в цій сфері є спеціалістом, так як у тебе там, якщо не помиляюсь, 40 найтів і 3 титана стоять, і я не знаю, як в тебе ще шкаф від того не тріснув. Так що цікаво мені твоя думка ще стосовно цього, які є такі прикольні дома або фріблейди. Ну і на цій ноті, що я хотів сказати? Ну, чекаємо моделі з покрасу, намагаємось фарбувати їх далі самі, розвивати канал. Якщо, опять же, виділю побільше часу, то я зможу закінчити вже нарешті другу частину нашого з Богданом підкаста, так як ми, поки він був в мене, зняли дві частини. Перша – це як обрати армію, як збираються лоялісти, а друга у нас буде присвячена хаосу. Так як ви розумієте, хаоситська частина буде поцікавіша, там і контенту буде десь на 1,5 години, але з монтажем думаю, що трохи стиснемо. Але в цілому відос великий, і це робиться все не за 5 хвилин. Так що безмежно вдячний ще людям, які підтримують канал фінансово, так як канал вже займає для мене більшу частину вільного часу. І коли це перетворюється в рутину, в роботу, то люба монетизація – це добре, бо поки ютубовську я не маю, єдине, що в мене є, це ізрідка приходять донати на Монобанк, ну, так мізерно, що я навіть людей відмічаю в Телеграмі або в якихось попередніх відосах. Ну, або навіть дякую тим людям, котрі присилають буквально матеріали на кшталт ось цієї зарази, котра хоч і дуже класно клеїть, але вона в моїх масштабах закінчується дуже швидко. Або навіть тим, хто відправляв Міліпут, і Володимир, наш астрофізик, котрий мені також робив класні арти за цю книгу.
Так що, якщо когось забув, то нагадайте мені, я відпишу потім на відосику, хто донатив. Хлопці, дякую, ви молодці, але і в зв'язку ще, знаєте, з нашими обставинами, нашими подіями, які навколо нас відбуваються, хочу вам сказати таке. В першу чергу задонатьте хлопцям із ЗСУ, задонатьте своїм друзям, близьким, які перебувають в зоні бойових дій, передайте гроші військовим на волонтерку, а вже потім донатьте комусь, тобто, я б сказав, навіть не другорядним, а третєрядним особам. Тобто, в першу чергу підтримайте армію, підтримуйте своїх близьких, як можете, волонтерте, а вже потім донатьте, ну, на канали або на щось, що вам подобається. Ну, це, на мою думку, я вважаю, буде більш правильно. Так що, якось так. Ну, пишіть ваші думки в коментарі, я на всі повідомлення відповім. Дякую вам за увагу, що ви мене тут півгодини слухали. Бережіть себе та своїх близьких. Всім щасти і пам'ятайте, не всі темні янголи є темними янголами.